Що це за звуки? Ой. Йо-майо, Коль, викликай дворфів, знов жуки завелись. Доброго дня, пані, панове та приблизно чотири з половиною людини, які дивляться відео про Deep Rock на українській та люблять настолки. Все вірно, проведемо детальний, наскільки мене вистачить, розбір на ексклюзивну та унікальну настольну гру по Deep Rock Galactic, плюс доповнення Goo From Above. Почнемо з огляду зовнішніх параметрів та цієї коробочки, що помітно одразу, вона велика, як мій художня частина разом з дизайном виконана чудово, і це помітно одразу. Книжки, кубики, картки, поле, жетони та руди приємні як на вигляд, так і на дотик. Усі крім золота, воно мені не подобається, відчувається якимось інородним на фоні інших. На столі не абияка версія, а делюкс, тобто правильна. Чому саме так, скажу пізніше, але її головна особливість в тому, що замість просто картонних вирізок ви отримуєте мініатюри, і о мій дворф, вони чудові, і навіть малі гліфи, де мають різні варіації. З ворогів є Грунт, Віпсплітер, Слешер, Підривник, Мактера, Преторіанець, Спідболер, Опресор, Варден та Бруднексус. І плюс ді ел сі, яке просто дає Губамбера та Менаса, тому більше ми про нього не згадаємо. Як ви, можливо, помітили, список значно відрізняється від того, що ми маємо в комп'ютерній грі, бо деяких перенесли в якості карточок подій, а деяких просто не було під час випуску. І так, вони зробили гру по настолці. Звичайно, порівнювати їх трохи неправильно, проте враховуючи, що це не є гра в всесвіті Deep Rock, а саме перенесення кооперативного комп'ютерного досвіду на стіл, як мінімум основні ідеї та відчуття порівняти можна. Проте зробимо це все ж трохи пізніше, тож якщо вас не цікавлять правила, прокопайтесь на наступний епізод відео. Скажу одразу, що вони написані чітко та зрозуміло, і взагалі відносно прості для великих настолок. Я б сказав, що вони навіть простіше за пандемію. Саме складне та муторне — це налаштування печери при старті, але з цим самі розберетесь. І так, першим ходить той гравець, який краще за всіх скаже Rock and Stone, після чого можна зробити три дії з списку, а саме: пройтись на три клітини, кинути гранату, постріляти, покопати, оверклокнути зброю, викликати supply, взяти ресурси supply, використати особливість дворфа, підняти дворфа та використати картку Rock and Stone без витрати дії, але це все ж таки, скоріш за все, робиться в свій хід. Після того, як всі три дії буде використано, тягнеться картка події, а там вже вас або жуки покусають, чи навпаки щось приємне станеться. Ну а може взагалі рой почнеться. Можливо, це звучить як багато, проте під час гри це все достатньо органічно та просто. Коли проводите атаку, рахуєте кількість гексагонів між вами, потім дивитесь, чи бачите жука, тобто чи можна провести лінію від вас до цілі без перешкод. Витрачаєте одну одиницю патронів з головної чи додаткової зброї та кидаєте позначену кількість кубів, після чого враховуєте захист жукіча, якщо такий є, і відіймаєте Х П.
Деякі жуки достатньо плотні, щоб пережити одну атаку, або може вам просто не щастить, і, відверто кажучи, позначити залишки їх здоров'я незручно. З кидком гранати все так само, але після використання ви тягнете нову з колоди. Для виклику саплаю потрібно витратити сумарно три нітри чи золота в суміші, але ось прокачати свою додаткову зброю, а саме оверклокнути її, можна лише за одне золото. Жуки рухаються до найближчого дворфа за найкоротшим шляхом, але атакувати можуть лише якщо стояли на місці на початок ходу, за виключенням деяких карток. В разі суперечної ситуації, коли жуку однакова відстань до дворфів, напевно, є поради, як її вирішувати, проте я якось обходився просто розмовою. На цьому з правилом ми закінчили. Я ж кажу, вони доволі прості. Далі механіки та порівняння. На відміну від комп'ютерної версії, тут нема додаткових завдань, точніше, всі вони обов'язкові, тож вам пропонують добичу моркіта та акварків, збір скам'янілостей, епохоблумів та яєць, вбивство преторіанця або нейтралізацію дронів, що значно менше, ніж на компі, навіть якщо забути про те, що нам продовжують додавати контент. Різниця велика. Повний список у вас на екрані.
Your mission is ready. The pod is prepped. Get on board the drop pod.
Далі одна з головних фішек Діпрока – це копання та вертикальність. Якщо в плані розкопок все добре і ви дійсно робите власні тунелі, то ось вся висота обмежена ямами, про яких не можна ходити. Іншими словами, трьохвимірності нема. А дворфи? А ось вони, зліва направо, дріллер, інженер, скаут та ганер, ті ж самі, що в компі. Але гранати та додаткові зброї в них не прив'язані до класу, так що побачити скаута Сі чотири цілком можливо. До речі, так, Сі чотири тут віднесено до гранат. Але головних зброй по два варіанти, в той час як на компі три. Проте порівняти, напевно, буде некоректно, бо якщо не помиляюсь, на момент анонсу настолки в грі якраз було лише по два види головної зброї. Чи не знали розробники, що вони планують додавати нову зброю? Е, можливо. Давайте по черзі. Дріллер, він же вшанувач лістолюбову. Його здібності – це можливість миттєво знести стіну, але це з'їдає всі одиниці переміщення на цей хід. Також він ігнорує супротив до атак в ближньому бою, ну і це все, що в нього є з особливості. Інженер, на щастя, його турель є і вона навіть стріляє, але жуки можуть її бити та ламати. Другою здібністю є платформи, але на відміну від компу вони не потребують патронів взагалі, і ви можете вільно поставити до трьох штук за одну дію. Скаут. Так як освітлення в грі в принципі нема, одна з його здібностей – це флеєр. Його можна кинути будь-куди в зоні бачення за одну дію, і він дозволяє перекинути кубик атаки, якщо ціль в радіусі одного від нього. Наступного ходу він автоматично вертається в ваш карман. Ну а друга здібність – це можливість вільно переходити крізь ями, проте закінчувати рух на них не можна.
Ганнер має зіплайн, який за одну дію дозволяє вам перетинати ями, і робити це миттєво, задіючи лише один рух. Причому ви можете вільно збирати попередні виставлені зіплайни. А традиційна друга абілка — це можливість за одну дію виставити генератор щита, який нівелює весь урон по дворфам в радіусі одного гекса від нього. Новий щит ви отримуєте після підбору будь-яких саплаїв з поду, тобто навіть якщо ви берете один патрон вторинної зброї, ви отримуєте новий щит. Чи це дивно? Можливо, але в правилах так. Тобто ти можеш кидати щит, взяти один вторинний, кинути щит, взяти один вторинний, кинути. І так, по факту, так як поки ти в щиті, по тобі не проходить взагалі урон, ти можеш сидіти майже безсмертним. Це все з приводу абілок дворфів. Також їх головна зброя має більш-менш унікальні здібності, що теж додає різноманіття. І не варто забувати про можливість додавання саме апгрейдів, які можуть бути розкидані на місіях. Але вони просто надають покращення як стан ворогів чи додатковий кубік атаки, що не сильно впливає на сам ігровий процес. А тепер те, чого в грі нема. Щити у дворфів. Не знаю, як я міг не помітити цього, граючи в версію в Tabletop, але тут нема щитів, тільки виключно фізичне здоров'я. Якщо ви не розумієте, про що я, то дивно, що ви досі дивитесь це відео, проте я поясню. В Deep Rock два види здоров'я. Щити, які відновлюються, якщо ви не отримуєте урон, та червоне, якби фізичне, яке відновити важче. Для цього треба або поїсти червоний цукор, або supply pod. Да, як ви бачите, я дуже дивно комбіную англійські назви та перекладення, проте, ну, вибачте. Так ось, є ще декілька варіантів, як відновити червоне здоров'я, проте їх ми опустимо. І ось, щитів на стольці нема зовсім. Чи важко було б їх зробити? Ні. Чи покращило б це автентичність? Так. Чи покращило б це ігровий процес? Так. Просто замініть червоне або додати трекер синіх кубиків, який відновлюється, якщо протягом двох ходів ви не отримували урон. Ну так, чисто наприклад. Бо знайти червоний цукор тут значно важче, ніж в комп'ютерній грі, або його взагалі може не бути на всій локації. Також supply поди, вони є в грі, але чомусь його вирішили зробити випадковим, тобто ти не знаєш, що штаб надійшов тобі в підтримку. Це не те, що прям дуже погано, скоріш дивно. Та й взагалі навіть те, як ти стріляєш чи копаєш. Для цього треба кинути кубік, на якому є можливість провалу. І в мене бувало, коли ти всі три дії витрачаєш на розкопку одного блока, бо, можливо, випадковість — це весело. Але це все мінорно. Головне — це відсутність пива. Тут нема пива. Хоча при цьому є пивний інгредієнт, збираючи який ви отримуєте картку Rock and Stone, але вона не є заміною пива, а скоріш деяким здібностям.
Насправді проблема дещо глибша, ніж пивний кегель. Тут нема прокачки. Чому так, я дійсно не розумію. Є такий термін в настолках Legacy, це означає, що ваші попередні партії впливають на наступні, і йо-майо, ну це ж ідеально вписалось в ідею Deep Rock, даючи більше сенсу, ніж просто пройти місію, бо, чесно кажучи, іноді це можна зробити взагалі хвилин за п'ятнадцять-двадцять, або навпаки, після годинної заруби було б приємно мати, ну, щось. Ні, ну звичайно, це не обов'язково і ціла купа гарних ігор, в яких цього нема. Але якщо б це була будь-яка інша настолка, як от там, ну, Відьмак, було б байдуже. Нема Legacy, ну і нема. Але саме для Deep Rock це звучить настільки пасуюче, що не використати таку механіку — це величезна втрата. Максимум це Deep Dive, але ну це якось як демо-версія. А ще Боско. Він тут є, але, <laughs> якщо чесно, я обміняв його на пару нових зброй, бо об'єктивно можна просто самому грати за двох дворфів. Але він є, і це краще, ніж його відсутність. То що, купувати гру чи ні? Якщо у вас нема комп'ютерної версії, то точно спочатку купуйте її. А якщо казати про настолку, то, по-перше, як в багатьох, а точніше всіх кооперативних іграх, в які я грав, проблема альфа-гравця не зникає. Тобто, коли одна людина починає занадто втручатись до інших, ніби намагаючись допомогти всій команді, але просто по факту починає грати одна. Але якщо про це забути, відчуття роботи над спільною ціллю дійсно є, та періодично виходить передати інтенсивність бою з комп'ютерної гри, коли ви на останніх патронах відбиваєте рой, чи ледве виконуєте завдання, яке вже здавалось проваленим, що в сумі з генератором печер робить її унікальною. Та чи достатньо цього, щоб виправдати ціну? М-м, ні. На мою думку, в першу чергу головна її цінність все ж колекційна. І як я казав на початку відео, брати версію без мініатюр сенсу мало. Якщо чесно, склалось відчуття, що люди, які відповідали за розробку, або недостатньо грали в настолки, або дуже поспішали, і тому ми отримали трохи незакінчену гру, якій не вистачає саме механік, підкреслюючих особливості оригіналу. Та й з кількістю випадковості вони перегнули, що сильно звужує простір для побудови тактики. Нехай іноді це і ну, дійсно додає розваги або кумедного елементу. Звичайно, бонус настольних ігор в тому, що їх значно легше модифікувати та додавати свої правила, і в мене вже є деякі ідеї, як додати, наприклад, місії по викачці Моркіто або хоча б трохи Legacy Mechanic. Але питання, чому в базовому наборі цього нема, не зникає. Тож в висновках я спираюсь саме на те, що ми отримуємо з коробки. І радити для придбання цю гру без прив'язки до комп'ютерного оригіналу, тобто якщо б існувала тільки настільна версія, я б не став, тим паче коштує вона зовсім немало. Але якщо ви любите настольні ігри та Deep Rock, або після огляду все одно впевнені, що це саме той кооператив, який вам потрібен, ну беріть, бо одночасно з смутком від купи втрачених та нереалізованих можливостей, те, що все ж присутнє в грі, зроблено якісно. Окрім золота, воно відстій.